У Дніпрі комунальники усувають аварійний порив на водогоні. Працює три одиниці техніки та одна бригада водоканалу.
Ми знаходимося вулиця Надії Олексієнка, 104. Проводяться аварійні роботи по ліквідації пориву водопостачання. По-перше, ліквідація проводиться, щоб не текла вода, так як зараз зимовий період, будуть морози, піде налідь, це рядом з проїжджою частиною, якби це буде неприємно для водіїв, це знаходиться на тротуарі, це також неприємно для прохожих людей нашого міста буде. І щоб, не дай Бог, не сталося гіршої ситуації, щоб не залишився район без води.
При цьому при проведенні ремонтних робіт водопостачання у людей зупинятись не буде.
Люди без води не залишаться. Тобто будемо робити під тиском.
Всі роботи планують закінчити до кінця дня.